Слава Богу, дорогі браття та сестри! Молитва – це духовна їжа, без якої людина стає духовно мертвою. Постійно моліться, каже нам апостол. Сам Спаситель залишив нам приклад досконалої молитви, коли молився на хресті за тих, хто його розпинав. Він смиренно промовляв: «Отче, прости їм, тому що не знають, що творять». Сам Христос залишив для нас основне правило молитви, залишивши слова «Отче наш, Ти той, що є на небесах». Ми кожного разу під час будь-якого богослужіння, молячись до Господа цими словами, просимо у Нього Його небесного заступництва.
Сьогодні здійснюємо паломництво до одного із найдревніших міст планети, до Єрихона. Воно знаходиться в Палестині на території західного берега Йордану. Місто є оазисом в іудейській пустині і іменується ще містом Пальм. Єрихон згадується у Старому Завіті. Після смерті Мойсея в пустині Ісусу Навину явився Бог і велів йому перейти через Йордан в землю обітовану. У Святому Письмі написано, що води Йордану розступилися, і люди пройшли по дну, як по суші. А увійшовши на землю обітовану, євреї атакували Єрихон. Спочатку Ісус Навин послав до міста двох своїх розвідників. Не попасти в руки ворогу їм допомогла блудниця Раав. Протягом семи днів армія оточувала місто, а священники дули у труби. Від цього височезні міські мури рухнули, і військо Ісуса Навина увійшло до міста без перешкод. Помилована була тільки Раав та її родичі. У посланні до євреїв апостол Павло згадував про цю подію як приклад безмежної сили віри в Бога. Тим часом ми наближаємося до шанованого усіма християнами місця, яке іменується Сорокаденною горою.
Коли Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення, то після свого хрещення пішов в іудейську пустелю. І там біля Єрихону знаходиться гора Спокус.
Саме так ще називають цю скелясту гору. Тут Ісус постився сорок днів та ночей і був спокушений дияволом. «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами», – говорив Господу спокусник. А він відповідав сатані: «Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить із вуст Божих».
Гора ця, мабуть, і до цих пір є місцем спокус, бо неподалік від місця, де молився Христос, масони звели казино. Існує переказ, що коли на сорокаденній горі споживати скоромну їжу, то до того місця сповзаються змії. Матушка Магдалина вчить, що на гору спокус потрібно підніматися з вірою і смиренням. Віряни моляться «Отче наш» сорок разів або мовчать.
Ще до революції на вершині цієї гори русичі викупили клаптик тої гори на вершині і розпочали будівництво монастиря на горі Спокус. Але то не вдалося, бо революція все це вже перечеркнула, і зараз на цій вершині гори там видно кріпосну стіну, стіну монастирську, але там тільки одна площадка.
На схилі гори, там також урвище є, там є шостого століття монастир греческий православний, де й донині є монахи живуть. Підніматися туди дуже тяжко, в цей монастир, але також я там був кілька разів. Що мене там здивувало, це як розказував священник, який там служить, що там є в одному з храмів пещерних іконостас. Руська різьба іконостасу, ікони руські, на слов'янській мові надпис на іконах, і цей іконостас паломники з Русі, Київської Русі, принесли пішком туди, до Єрихону, на святу землю, і там той іконостас встановили.
До цих пір у грецькому монастирі Спокус зберігається камінь, на якому молився Господь під час сорокаденного посту. З Єрихоном пов'язано кілька подій, описаних у Євангелії. Тут Ісус Христос звершив чудо, зцілив сліпого чоловіка. Саме в Єрихоні був похований і грізний цар Ірод, який керував євреями в часи Римської імперії, коли народився Ісус Христос.
В Єрихоні є також участок руської землі, де Господь зустрівся з Закхеєм, праведним митником, який хотів бачити Ісуса Христа і вліз на дерево. А Христос потім сказав: Закхею, зійди з дерева, я хочу бути сьогодні в твоєму домі. Потім Закхей приймав Господа в своєму домі.
Згадаємо ще одну історію зі Старого Завіту, пов'язану з Єрихоном.
Здесь, в Иерихоне, много таких источников, как мы сейчас с вами видим. Но когда здесь жил пророк Божий Елисей, это ученик пророка Божия Илии. И когда пророк Божий Илия возносился на небо на огненной колеснице, то Елисей попросил у него: «Учителю, дай мне благодать более, нежели у тебя». Так надо такое дерзнуть попросить. Более, нежели у тебя. И уже возносясь на небо на огненной колеснице, пророк Божий Илия сбросил ему свою милоть. Милоть – это мантия, кожаная милоть. И поднимает эту милоть пророк Елисей и обладает великой благодатью Божией. Прибыл он сюда, в Иерихон, здесь он жил. А источники в Иерихоне, которых было очень много, но вода была непригодной для питья. Она была очень горькой, соленой, совершенно непригодной для питья. И они обращаются к нему: ты же пророк, сделай нам хорошую воду, чтобы она была для питья годная.
Пророк Божий говорит: хорошо, ведите меня к источнику. Пришли к источнику. Вот этот источник, который там джерело выпускает, но там регулирует, как и вот здесь, подачу воды. Она здесь проходит фильтрацию, я сейчас вам расскажу. А там джерело б'є, как обычное джерело всюду. И он говорит: принесите огромный кувшин соли. Принесли. А теперь высыпайте туда. Все удивились, ухмыльнулись. И так вода горькая, и так вода соленая. Еще соли добавим. Что это за пророк? Ну что это такое? Он, видя смущение, улыбнулся, пророк Божий Елисей, говорит: сыпьте. Они высыпали туда источник, источник соль, и теперь он говорит: а теперь зачерпните и пейте. Они говорят: сам пей. <laughs> Такая вода была горькая, еще туда соли добавили. Пророк Божий Елисей зачерпывает водичку, пьет и не может насладиться. Вода льется. Он говорит: ну играют, это ж надо такое. Ну, все-таки почерпнули сами и стали пить. И есть такое полотно написанное, называется «Елисей дарит источник от неба». Значит, пьют все воду, вода вот так льется, все прямо пьют водичку. Вода стала необыкновенно вкусной, сладкой. Ну, а теперь полчаса надо сохнуть, потому что в автобус таким нельзя идти.
Повертаючись з Єрихона до Єрусалиму, паломники мають змогу побувати у ще одній великій та древній святині, яка знаходиться в ущелині гір Ваді Кельт в Іудейській пустині. Ні автобус, ні автомобіль не доходять до цієї гірської обителі. Пішохідна дорога до неї в'ється по мальовничих схилах гір. Паломництво до цього монастиря – неабияке випробування для людей, які мають проблеми зі серцево-судинною системою. Тим, кому важко спускатися чи підніматися назад, місцеві араби пропонують допомогу. Це їхній заробіток.
Группа Магдалины.
Обратно, да? Обратно
А?
Всюди у грецьких монастирях ми бачимо ось такий знак Святогробського братства – Т Ф. Історія монастиря починається з п'ятого століття. Сьогодні він відомий як монастир Георгія Хозевіта. Святий Георгій народився на Кіпрі в родині побожних батьків. Його дядько був навіть настоятелем монастиря. З юних років він мріяв про відлюдницьке життя, але пустельником так і не став. У цьому монастирі у скелі він спочатку служив помічником садівника, розраховуючи згодом піти у пустелю, але так і залишився тут назавжди. Георгій Хозевіт за свій лагідний характер швидко здобув загальну любов і прославився як чудотворець. Він був духовним наставником громади, навіть відлюдники, які приходили в монастир з віддалених печер, просили в нього благословіння. І тим не менше офіційно святий Георгій ніколи не був настоятелем цієї обителі. У тисяча сто вісімдесят сьомому році монастир зруйнували перські солдати. Відновили обитель греки в кінці дев'ятнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот першому році монастир був повністю відбудований, реставровані церкви, келії ченців. Це місце цікаве ще й тим, що саме тут оплакував свою бездітність богоотець Яким, і тут він отримав звістку про те, що його дружина Анна народить дівчинку, якій судилося стати матір'ю Бога. Головна церква монастиря присвячена Пресвятій Богородиці. У раці під склом покоїться мощі святого Іоанна Румунського, який жив у минулому столітті і прославився своїми аскетичними подвигами у монастирі Георгія Хозевіта.
Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Благодать і світло душі після відвідин таких святих місць перемагають фізичну втому. Буває й так, що після складного паломництва до гірських монастирів наші віряни відстоюють нічну службу Божу у храмі гробу Господнього. Знаходяться сили, бо є духовне піднесення.
Видиша юношу, сидяща в десных, одена в одежду белую, ужасошася. Он же глагола им: не ужасайтеся.
Бажаємо вам віри в Бога і сили духу в усіх життєвих випробуваннях. І хто б нас чим не спокушав, пам'ятаймо, що людина живе не тільки хлібом єдиним.
Ми з вами буваємо у храмі, дорогі наші браття та сестри. Ми всі вивчаємо Святе Письмо під час того, як слухаємо, як читається Євангеліє, як батюшка під час богослужіння тлумачить нам Святе Письмо як Старого, так і Нового Завітів, вчення святих отців, історію церковну. Водночас, дорогі наші телеглядачі, ми розуміємо, що це зовнішнє розуміння. Сам Спаситель промовив, що не слухачі, а виконавці Святого Письма, вчення Спасителя спасуться. Під час того, як ми буваємо у храмі, ми бачимо різні види богослужінь. Ми розуміємо, що молитва теж буває різна. І прохальна, і подячна, і усилена молитва. Також водночас ми бачимо і різні види богослужінь, і вечірню, і повечір'я, і часи, і утренню, і пік, основу наших всіх богослужінь – це, звичайно, святу Божественну літургію. Всі ми з вами знаємо, що складається літургія, тому що, я думаю, дорогі телеглядачі, всі буваємо в храмі, розуміємо і значення цієї Євхаристії, подяки Господові. Всі ми знаємо, що літургія – це загальне богослужіння. Але є і інші види приватні богослужіння, до яких входять і таїнства, і обряди Святої Православної Церкви.
Звичайно, святий отець церкви четвертого століття, святитель Василій Великий, в свій час промовив, що у церкві тисячі таїнств. Так, це правильно. Тому що кожна молитва – це маленьке таїнство, таємниця благодатної зустрічі людської душі з самим Богом. Але водночас ми всі з вами розрізняємо, згідно канонів та вчення церкви, сім таїнств церковних. Ми знаємо таїнство хрещення, таїнство миропомазання, ми розуміємо і інші таїнства, таїнство соборування, таїнство святих хіротоній. Тобто ми бачимо, що це є і приватні богослужіння, які звершуються по бажанню тих чи інших віруючих людей. Ми знаємо чин похорону, ми знаємо чин постригу. Вони не входять в коло церковного богослужіння, а звершуються на прохання тієї чи іншої людини в силу певних церковних обставин. Також після Божественної літургії часто і в наших міських храмах, і сільських відбуваються молебні та панахиди. Ось часто виникає запитання, чи варто звершувати після літургії молебень? Що таке молебень? Коли його можна замовити? Які види молебнів є? Саме з такими запитаннями про молебень ми звернулися до молодих людей одного з вищих навчальних закладів нашого міста.
Молебень – це служба, яка проводиться за здоров'я, за хворих, за святих, за трудящих. Вона є обов'язковою і вона входить в коло богослужінь.
Молебень є обов'язковою молитвою. Туди подають з записочками, тому що це дуже сильна молитва і кожне ім'я потрібно назвати.
Слава Богу, любі мої браття і сестри, дорогі наші волиняни, шановна молодь, ми вступаємо в період Великого посту. Піст дається нам для того, щоб ми очистились, обновились, покаялись, освятились у таїнстві причастя і в здоров'ї доброму та радості серця дочекали, зустріли день Воскресіння Христового. Церква має чиноположення своїх богослужінь. Круглі сутки в церкві має бути церковна служба, богослуження. Богу богослужіння не потрібне, воно потрібне нам. Суточний круг церковного богослужіння складається з малого повечір'я, з малої вечірні, з великого повечір'я, З великої вечірні, з утренні, це служби, які служаться з вечора цілу ніч, якщо так по-справжньому, і до самого ранку. Часи, перший, третій, шостий і дев'ятий, по періоду годин суток, і Божественна літургія як завершення суточного круга богослужінь. Звичайно, у наших храмах богослужіння проводиться трішки скоріше. Наприклад, якщо на Афоні починають у п'ять годин вечора всенощне бдіння, куди входить повечеріє, вечірня і утрення, перший, третій, шостий часи і літургія, то починають п'ять годин вечора, а завершують біля одинадцятої години ранку. Я в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на свято Пантелеймона сподобався по Божій милості служити на Святій горі Афон в храмі в монастирі Пантелеймона Цілителя. Служили ми всенощне бдіння, трошки втомився. Людей було до двохсот чоловік кілька днів, мужчини. Гарно співав хор руських монахів на церковнослов'янській мові, хор греческих монахів на греческій мові. Але, наприклад, у нас під час всенощного бдіння благословіння хлібів буває десь через півтори години після початку всенощного бдіння. А там благословіння хлібів було після дванадцятої години ночі. Далі йшла утрення. І коли на утренній священник каже «Слава тебе, показавшому нам світ», то в цей момент якраз світає, сходить сонце. Ось так на Афоні звершується богослужіння. До суточного круга богослужінь є ще богослужіння по потребі віруючих людей. Є різноманітні молебні, які люди заказують. Наприклад, молебен в путешествие – це коли хтось має десь кудись поїхати далі, За кордон, він має прийти до пресвітера церковного, сказати: батька, так і так, я маю їхати, помоліться і служить молебен. Дає записочку за здоров'ячко, і пресвітер церковний одягає на себе священну одежу і звершує молебен в путешествие, благословляє людину на мандрівку. Є подячний молебен, благодарственний, коли Господь почув молитви і хтось зцілився, або хтось досягнув того, про що мріяв, і людина хоче подякувати Богу. Така людина заказує подячний молебен. Є молебен за болящого, за хворого. Хтось захворів, заказують молебен. Є ще в церкві таїнства, наприклад, таїнство соборування, масло святія. Це також для зцілення хворого. Є заупокойні молитви, це заупокойні літії і заупокойні панахиди, які теж віруючі люди можуть заказати у священнослужителя. Є водосвятний молебен, який служиться, може служитися кожного дня. Священник звершує цей молебен і поминає за здоров'я тих, за кого ви бажаєте помолитися під час того чи іншого молебна. Є молебни у державні свята, де віруючі люди дякують Богу за милосердя, яке Господь проявив над нашою державою і над нашим народом. По потребі людей звершуються молебни. Саме головне із круга богослужінь – це свята літургія, де йде спомин Тайної вечері. Ось на літургію треба обов'язково, якщо це можливо, подавати записочку за здоров'я і за упокой. Молебні і паніхіди – це вже по вашому бажанню, по вашій потребі. Якщо треба постояти вам на молебні, заказуйте. Заказують молебні до особих святих. Наприклад, хтось хоче, щоб помолитися на молебні до святителя Миколая. Заказують молебень Миколаю Чудотворцю. Церковний пресвітер, одягнувшись в церковні ризи, звершує суто молебень до угодника Божого Миколая, просячи святого угодника, щоб той ходатайство перед Богом за спасіння і за ту потребу, яку представляють люди у своїй нужді перед Богом. Такі різноманітні молебні, коли люди їх заказують по своїй потребі, так як їм це бажається. Але повторюся ще раз, що сама головна служба – це божественна літургія.
Дорогі браття та сестри, ми на порозі Великого посту.
Звичайно, користуючись нагодою, ми нині просимо прощення у всіх вас. Можливо, когось образили, можливо, когось не послухали. Всіх ми прощаємо, просимо навзаєм прощення, і хай милосердний Бог нам усім допомагає. Залишайтесь з Богом. До побачення.